Доброго ранку, дітки! Сьогодні ми вирушимо у захопливу подорож до осіннього лісу. Але не самі. Нас чекає особливий гість. Одного разу, коли дерева в лісі вже вбралися в жовто-червоні шати, з'явилася мудра сова. Вона помітила, що в лісі залишилися речі, які можуть зашкодити йому та його мешканцям, і звернулася до нас за допомогою, щоб ми навели порядок і дізналися більше про користь лісу. Восени ліс виглядає особливо гарно. Він наче одягнений у святковий одяг. Дерева скидають листя, щоб підготуватися до холодної зими. Давайте ми розглянемо листочки і спробуємо дізнатися, які дерева ростуть в нашому лісі. Погляньте, з якого дерева цей листочок? Правильно, молодці, це кленовий листочок. А тепер, дітки, що ви скажете про цей листочок? Так, вірно, це дубовий листочок. Дубові листочки мають ось такі зубчасті краї. А цей листочок з якого дерева? Правильно, це березовий листочок. А ось цей листочок, будьте уважні. Так, він з липи, тому ми скажемо, що це липовий листочок. А зараз спробуйте самі назвати, з якого дерева листочки. Молодці, дітки, ви впізнали всі листочки. Тепер ми знаємо, які дерева ростуть у цьому чарівному лісі. Дітки, а ще ліс – це дивовижне місце, де живе багато тварин. Давайте подивимося, хто ж з них ховається за осінніми листочками. Я буду називати тварин, а ви повинні відгадати, хто це. Готові? Тож погляньте на перший малюнок. Хто тут заховався? Їжачок, білочка чи ведмідь? Правильно, ведмідь ховається, щоб відпочити перед зимою. Молодці! А тепер подивіться уважно на наступний малюнок. Хто тут заховався? Їжачок, заєць чи жаба? Вірно, заєць. Він завжди обережний і знає, як ховатися від ворогів. Ви справжні знавці лісових тварин. Наступна картинка. Подивіться уважно, хто тут? Вовк, їжачок чи білочка?
Так, це вовк. Він полює в лісі та має багато друзів серед інших тварин. Чудово! А тепер перевіримо вашу уважність. Хто тут заховався? Ведмідь, їжак чи білка? Так, їжак. Він теж шукає місце для відпочинку та захисту. Ви молодці! І останнє запитання. Хто тут ховається? Їжак, білка чи всі звірята разом? Так, чудово! Лисиця, вовк, ведмідь і зайчик вирішили заховатися разом, щоб не потрапити на очі. Молодці! Ви відгадали всіх тварин. Але щоб наші лісові друзі почувалися добре, а ліс залишався здоровим і чистим, нам потрібно про нього дбати. Давайте разом розглянемо, які речі ми знайдемо в лісі та що з них корисне для тварин і природи, а що може їй зашкодити. Я буду показувати вам різні картинки, а ваша задача вирішити, які з них є корисними для нашого лісу, а які шкідливими. Ми будемо класти корисні речі в кошик, а шкідливі залишати осторонь. Ось у нас є листочок. Чи корисний він для лісу? А чому ви так вважаєте? Так, малята, листя дає кисень, воно падає на землю і стає перегноєм. Тож листочок кладемо в кошик. А це що? Чи корисна ця шишка для лісу? Так, звичайно. А як же вона може допомогти? Так, малята, з шишок виростають нові сосни. Тож шишку кладемо в кошик. А цей гриб, чи корисний він? Так, малята, дійсно, але якщо він їстівний. А що з отруйними грибами? Чому вони шкідливі? Звичайно, отруйні гриби можуть зашкодити людям і тваринам. Тож їстівний гриб кладемо в кошик, а отруйний залишається осторонь. А ось у нас є жолудь. Що скажете? Так, це корисно для лісу. А чому? Дійсно, бо з жолудів ростуть дуби. Тож жолудь кладемо в кошик. А це? Чи корисна ця ягода для лісу? Так, вона смачна і поживна. А як вона допомагає тваринам?
Дійсно, малята, тварини їдять ці ягоди. Тож ягоду кладемо в кошик. А цей предмет, що з ним? Чому це шкідливо для лісу? Так, бо пакети забруднюють ліс, тварини можуть заплутатися в них. Тож пакет залишається осторонь. А цей камінчик, чи корисний він? Так, але в лісі краще, коли камінчики на місці, а не в смітті. А чому камінчики можуть бути корисними? Так, малята, бо вони є частиною природнього середовища. Тож камінчик кладемо в кошик. А це що з цим сміттям? Чому це шкідливо? Так, залишки їжі чи сміття псують ліс. Тож сміття залишаємо осторонь. Молодці! У нашому кошику багато корисних речей. Листя, жолуді та шишки допомагають тваринам жити, а от сміття шкодить лісу. Тепер наш ліс чистий. Ну що ж, малята, сьогодні ми мандрували стежками осіннього лісу та допомогли мудрій сові. Запам'ятайте, мої маленькі друзі, ми повинні дбати про нашу природу. Давайте піклуватися про ліс, прибирати за собою та не смітити. Так ми зможемо зберегти красу лісу для всіх його мешканців. Дякую вам за чудовий настрій та за те, що були такими активними. З нетерпінням чекаю на нові пригоди разом із вами. До зустрічі!